Ліворукі відзначають Всесвітній день шульги. Вже понад тридцять років тринадцятого серпня світова спільнота виступає на захист прав цих особливих людей. Адже цивілізація створена для тих, хто все робить правою рукою. Письмове і кухонне приладдя, двері та замки, комп'ютерні миші і багато іншого. Решта пристосовуються.
Пристосовуюся, і я особливо дискомфорту не відчуваю абсолютно. От навпаки, мені е, т- от, е, їсти, допустимо, то тільки виключно лівою рукою, бо воно якось несмачно, коли правою. Я можу, звичайно, правою рукою, але лівою, звичайно, зручніше. А коли з ножем, то взагалі я себе відчуваю на коні, бо, е, бо то треба лівою рукою.
За статистикою, кожен восьмий у світі – шульга, і кількість їх постійно зростає. Надмірна емоційність, вразливість та мрійливість – головні ознаки ліворукості. Зазвичай шульги не люблять напруженої фізичної роботи, мають більш швидку реакцію та до будь-якої справи підходять передусім з точки зору творчості. Ще двадцять років тому їх примусово перевчали писати правою рукою. Нині ж, кажуть освітяни, цього робити не можна.
Є рекомендації сьогодні нашої психологічної служби в ніякому випадку не переучувати дитину, якщо вона пише лівою рукою, правою. Таких дітей з кожним роком все більше. І якщо говорити, наприклад, про місто, в середньому в кожному класі два-три учні – це ці діти, які пишуть лівою рукою. Це є нормальне явище.
В Україні День шульги відзначають вперше. Наразі вона єдина на усьому пострадянському просторі визнала це свято. Якщо у нас слово «шульга» не вважають тавром лише кілька останніх років, то за кордоном це вже давно є вірною ознакою успішності. За статистикою, серед знаменитостей, геніїв і багатіїв шульгів більше, ніж праворуких. Отож, якщо дитина шульга, слід пам'ятати, ліворукість не хвороба, а індивідуальний варіант норми.